Вітаю вас, діти! Сьогодні ми відправимось у подорож у минуле, давні часи, коли українці жили в мазанках і носили українську вишиванку не тільки на свята. Там в минулому ми дізнаємось, які розваги були у українців взимку. Ось випав перший сніг, наступили морози і покрилися кригою річки. Всі господарські роботи завершені. Наближається період угадувати на майбутній рік, а разом з цим надходить час старих традиційних розваг дітей. Погляньте, діти вийшли пограти на снігу. Ця гра «Паща чудовиська». Ось бачите, хлопчик намалював на снігу голову чудовиська з роззявленою пащею, а ще у них невеликі камінчики. Вони будуть по черзі кидати ці камінчики у пащу чудовиська. Якщо камінчик не влучив, гравець піднімає його і кидає з того місця, де камінь упав. Як добре діти тренують свій зір і влучність. А ось тут влаштували перегони на санчатах. Так, діти, в ці часи теж були санчата, тільки вони виглядали трошки інакше. Зверху ви можете побачити санчата, які були в давнину, а знизу ті, які зараз у нас. Вони і правда дуже схожі, так, діти? А ось тут підлітки грають в гру «Подолянка». Часто в цей час грали в хороводні ігри, коли діти ходили по колу і під слова пісні виконували певні рухи. Коли наступає вечір, діти йшли по хатах, а ті, хто старші, збиралися на вечорниці. На вечорницях оповідали казки, танцювали, слухали музику і просто розмовляли. Раз вже прийшов тут вечір, то і нам час повертатися. Народні ігри в Україні більшості рухливі і веселі. Мабуть, із-за цього з'явилася приказка: як дитина бігає і грається, так їй здоров'я усміхається. Тому, діти, проводьте багато часу на свіжому повітрі, більше бігайте і розважайтесь, і будете здоровими завжди.